Проходьте, будь ласка, це одна з кімнат, яка була затоплена. Зараз тут проводиться ремонт.
Навесні неочікуваний розлив річки завдав чимало клопоту керівникам та підопічним спортивної школи номер 1.
Піднімалася вода, ну, десь сантиметрів, мабуть, 15-20 по всьому приміщенню. Ми тут виносили всю цю воду, викачували воду.
Окрім пошкоджень, волога по собі залишила ще й небезпечний грибок на стелях, здулася також і підлога закладу.
Було прийнято рішення провести поточний ремонт покрівлі та поточний ремонт приміщень та гідроізоляція підлоги. Сподіваємось, що все пройде дуже швидко і спортсмени вийдуть в новий сезон для тренувань.
За прогнозами, повноцінно повернутися до рідної школи юні стрілки зможуть вже з середини вересня. Наразі ж можливості для стрільби значно обмежені.
В цьому тірі ми зараз всі свої статки знесли сюди, принесли установочку скати, де тут можна хоч якось тренуватися. Тенісний стол, тут наші дітки грають в теніс.
Спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву номер 1 виховує близько 300 спортсменів. Серед вихованців та випускників чемпіони України, чемпіони та призери міжнародних змагань найвищого рівня.